Так, всім доброго гарного дня. Нас запросили на один ретрозахід. Поїхали заодно і вигуляємо нашого автобуса ЛАЗ 42021. А знаходимося в такому місці. Якби такий автобус, такий автобус. Там Ікарус підглядує за нами. Зараз ЛАЗ від'їде. Покажемо наших потенційних типа пасажирів. Чесно сказати, не думав, що є стільки у нас автобусних фанатів і що наскільки може бути цікава ця тема. Добре, під'їжджаємо на посадку, як кажуть, і катаємо людей.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Що? Це нормально доїхала машина.
Да, вроді тьфу-тьфу.
Доброго дня.
Добрий день.
Трошки вас познімаємо.
Будь ласка.
Що для
Так, давай вмостися зараз. Давай.
У нас всі бажаючі, да, чи ще? Вроді немає, да? А ми запитаю, якщо не складно, всі сіли. Там на вулиці нема нікого? Так, нема.
Як вам керувати такою ретро-технікою?
Ну, скажімо так, одне задоволення. Одне задоволення.
Довго треба вчитися, щоб таке авто керувати таким авто?
Ви знаєте, ну якби. Я вам не скажу одним словом. Коли ти все життя за кермом автомобіля, і не тільки там легкового, а й вантажних, то напевно сідаєш за кермо трошки привик та й їдеш. Ніяких проблем я не бачу. Хоч на фурі, хоч на автобусі.
Як вас звати?
Олександр, Саша.
Ім'я та прізвище.
Тишковець Олександр.
Так, ну підпишемо вас, водій. Як ця модель називається?
ЛАЗ 42021.
ЛАЗ 42 020.
021, так.
Все. Так.
Так, лаконічно, що питаю, згадую та не
Ну я. Це було наче вчора, початок 90-х років. То буде такий автобус ходив за маршрутом, тодішня Інтернаціональна площа, Пуща Водиця. І, звісно, величезна дримба займала всю дорогу. А у мого товариша була на пущі дача і величезний представницький американський автомобіль. І у нас був квест обігнати, щоб не пхатися у нього в хвості. Ну, це варто було хорошого в фільмах про погоні того часу. Пройшло багато часу, дача згоріла, автомобіль дівся невідомо де, і ось їдучи в цьому автобусі, я згадую веселі моменти буйної молодості.
Як вас звати?
Володимир Вінник, автомобільний історик.
Ну, я вас підпишу пасажир ретро автобуса.
Дуже дякую. Да.
Це просто так попало, совпало.
Ні, про музей давно пора, і дуже цікава колекція, і класний музей, і хороша підбірка.
Да. Ну, ми про Файтон вже відзняли одну програму, це от зараз про це ми дивимося.
А про ваш музей модельний?
Ще й фільм.
А?
Главное, знаєте, сапожник без сапог, про Вінницький ще не знімали.
Є. Вас Сашою познайомити з батьком?
Не знаю. Да,
Це мій хороший товариш.
ну він прям такий, знаєте, фанат свого музею. Я ще пам'ятаю, коли він ще в універмазі був як експозиція, а потім вже йому видали це приміщення.
Я знаю. Да. Да. Знайшов, де жили шахраї. Гараж заварили, люди пропали звідти, де, що, ніхто не знає. Місцеві розповідають легенди, як не продавали на захід, але це помимо, ну, коротше, змішали історію, як продавати майно ворог складний там партизани партії.
Ага.
З тими ж музеєм. Де цей мерседес, що з ним, ніхто не знає. На заході він ніхто.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
Секунду, а ви можете зараз секундочку, а ви можете зараз просто по моїй команді відкрити і будуть люди виходити, добре?
Да, будь ласка. Так, тільки ж секунду я закрию.
Зараз. Закривайте, закривайте.
Так. Давайте ми ці.
Заходь.
Зараз хвилиночку. То що, важко ним керувати автобусом?
Та ні, в принципі.
Бач, ні, я зможу. Як машиною чи важче? Ну, 2 метри проїхати ж можна.
Ну. Та можна, звісно.
2 метри проїхати можна, мені
Точно.
Хочу похвастатися. Позавчора їздив на такому же в Южноукраїнське.
Ага.
Там ще живий.
На атомній станції?
Да.
Вибачте, будь ласка. Алло. А можна, ну, хоч метр проїхати за кермом?
Ні.
Аж ніяк?
Ні, чесно, ну, реально.
Та воно ж старе тут.
Ну.
Акуратно можна.
Принаймні поки ні, ну.
А куди ми це зараз? Ще одна.
Обідемо по кругу зараз станемо на це. Щоб назад не здавати, бо там люди ходять.
Я вже не пам'ятаю, коли я востаннє так їздив з відчиненими дверима.
Да. Не випадете?
Ні, ні.
Так, серйозно на цьому? Я там років 10 назад бачив їх, що вони їздили.
Ну, там остався один.
Один, да?
Прям один, но він такий. Даже с перегородкой остался полностью заводска.
Ага.
Со шторками, ну. Хороша машина. Там водитель прям, ну, держится за нее, можно сказать.
Угу.
Бо як я почав казати, типа, можна сфоткати, він такий: "Ну ж дивіться, хлопці, щоб мені потім нового не дали".
<laughs> Ну да, є таке.
А перед поворотом сделайте невеликий фотостопчик. Я вибіжу, 20 метрів пробігу
Легко.
На All Trans будете скидати чи на фотобас?
і поворотом. Ну, типа.
Так, ну, вже ми вдома, вже ми в себе на базі. Автобусик загнаний під навіс на місце своєї стоянки. Коротенько показали вам, як це було. Коротенько показали вам, як це було. Хочемо подякувати організаторам музею колеса історії. Дуже крутий, класний захід получився. Я думаю, він матиме в майбутньому продовження. Ну і що хотілося від себе, якби ще додати, то що реально не ожидав, що може бути стільки там поклонників, фанатів старої техніки, старих автобусів, якби люди так довольно з цікавістю восприйняли ці покатушки, це мероприятие. Поэтому я думаю, що продовження всього цього ще буде. Ну, що, всім миру і добра і до нових зустрічей.